Вітаю всіх на моєму каналі Нова Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривог, допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про школу любові. Немає людини, у якої б ми не змогли чогось навчитись. Все наше життя – це школа. Біда полягає в тому, що наша гордовитість, позиція того, хто насолоджується, заважають нам вчитися у інших. Зрештою, весь цей світ – школа любові. Бог створив цей світ дивовижним чином. Він створив цей світ так, що зрештою тільки людина, яка вчиться любові і проявляє любов, може відчути себе тут в безпеці. Всі решта будуть боятися, всі решта будуть тремтіти, всі решта будуть намагатися завдати болю іншим і відчувати біль у відповідь. Цей світ дивовижно створений. І якщо ми глибоко намагаємось зрозуміти думку, яка лежить в основі цього світу, ми зрозуміємо, що ідея в основі цього світу полягає в тому, щоб дати нам, які не вірять у любов, віру у любов. Але ми зможемо навчитись любові і всьому іншому, чого нам треба навчитись. Зрештою, любов – наше навчання. Кульмінацією будь-якого нашого навчання є розуміння того, що сенс всього – любов. Все інше потрібно тільки для того, щоб ми зрозуміли це. Сьогодні я поговорила з вами про школу любові. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, бо попереду вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.